Друзі, продовжуємо досліджувати секрети успіху. Знаєте, дуже часто люди щось не отримують, тому що елементарно вони не просять. Хто просить, тому й дають, хто стукає, тому й відкривають. І ви знаєте, Бог сказав: не можете без мене робити нічого. А нічого – це нічого. Без нього ми нічого не можемо робити. І якщо ми в нього не просимо, то і не отримуємо елементарно. І ви знаєте, якщо людина не просить допомогу, ну, потребує допомоги і не просить, це гордість. А Бог, написано, гордим противиться, смиренним дає благодать. Тобто це гордість, коли ви не просите в чоловіка, не просите у людей, не просите у колег, не просите у друзів. Це гордість, бо гордим, ну, противиться гордим російською мовою. От, і дивіться, це перше, ми не просимо. І друге, як просити? По-перше, на добро. І друге, колись недавно я розмовляла з одним чоловіком, він мені говорить, ну, ми говорили про мрії, про плани, там, про бізнес, про таке. І він каже: а що ти, каже, у Бога так мало просиш? <laughs> Каже, що ти так скромно? Каже, наш Бог не бомж. Наш Бог багатий, самий багатий, який тільки може бути, сама багата особистість. Написано, все золото і срібло, воно моє. Ви можете собі уявити? Тому, каже, проси нормально, не ображай Бога. Проси нормально, не так, що ой, дай мені оце на такий ланос, або там дай мені 100 гривень, бо на 1000 у мене немає віри. Проси нормально. І представляєте, Бог, він є наш батько, він нас любить, він готов нам давати все, щоб діти були щасливі, задоволені, все найкраще. Якщо у вас є можливість, то ви своїм дітям готові дати все. І знаєте, що образливо? Перше, коли діти не просять, а друге, коли ти їм даєш, щось допомагаєш, а вони не дякують. Коли вони не дякують, це, ну, дуже біда така, знаєте, це болісно. А ще буває, знаєте, ще гірше, що ти можеш щось дати, а люди не беруть. Не беруть. От тебе є можливість благословити, можливість щось допомогти, а люди ні, ні, є такий гордий варяг. Тому, шановні друзі, просите, і дано вам буде, стучите, і отворят, і все буде добре. Люблю вас.